Вас вітаю ту канал Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Технік. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпуси і спеціальні твердосплавні пластини. які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріал пластин є можливість оброблювати стальні чавоні нержавічі жаростікі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжемося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 40 мм, врізки складає 90 градусів, загальна довжина – 40 мм. Ріжучі пластини прямокутної форми ап 1003 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від ведоробіт та матеріалу, що виробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 5 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній. Закріплюється фреза протесною гайкою. Так як у нас посадка фрези 16 мм, то нам потрібно обрати правку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.